Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Kraskin. Сьогодні вийшла доволі непогана новина. Можна сказати, класна новина, тому що це новий контент, нова активність. Називається вона «Поклик Марса». Женіть, трощіть, хапайте призи. Ця активність буде в нас доступна з 11 травня 16:00 до 22 травня 4:00 за Києвом. Що тут у нас є? Ми зараз розберемо відос. Дивіться, тут тільки на офіційному сайті тягне відео з англомовне, коротше, а на офіційному каналі World of Tanks україномовному вже є відео «Поклик до Марсу. Космічна пригода» на українській мові. Ми по ньому розберемо відповідно, тому що буде простіше орієнтуватися, комфортніше. Тут з основного у нас будуть марсоходи, ось такі, із можливостями з різними. Ривок — це типа як нітро, імпульс, постріл, що вибухає при контакті, відштовхуючи супротивника, щит маси, закріплює машину на поверхні, захищаючи від тарану або атак ворожих найманців. Різні будуть підсилення, умови, за які ми будемо отримувати ряд очок. 10, 5, 20 очок, в залежності від того, що ми будемо робити. Але основне це те, що буде приносити нам очки, це сканування об'єктів по 20 очок на секунду. І ви скажете, а для чого ці всі очки? А все дуже просто, у нас буде прогресія. Прогресія за 50 тисяч очок, от, наприклад, тут все починається з 10 тисяч очок. За 10 тисяч очок ми отримаємо деколь пуск, 3 експериментальних обладнання системи керування вогнем і 3 буста, основний резерв 20% до вільного досвіду та досвіду екіпажу на 1 годину. От уже за 20 тисяч ми отримуємо образ, так само обладнання, тільки вже системи підвищення рухливості 3 штуки, і особові резерви. І так за кожен етап. От, наприклад, дивіться, тут є така дуже цікава деталь. От коли ми вже назбираємо 50 тисяч очок, ми отримуємо, окрім деколів і резервів, ну і, наприклад, перед цим образи екіпажу, що доволі прикольна штука, також можна використати, клас. Ми ще марсіанський контейнер отримаємо. Звісно, ви вже зрозуміли, що це означає. Це означає, що з цього контейнеру ми зможемо вибити преміум танк і інше ігрове майно. І в фіналі ми отримаємо 2D стиль Зоряний загін, це те, що безкоштовно ми можемо отримати. І бони 600 бон. Так само резерви, особистий резерв плюс 50% на кредити на одну годинку. Із корисного ще будуть компоненти, але їх всього 500. Я не розумію, чому так мало. Це компоненти для покращення цього експериментального обладнання. Я не розумію, чому так мало, хоч би 5000, наприклад, там, щоб можна було апнути. Ну, подивимося, як це буде. До речі, ще 3 дні преміум аккаунта. Тільки 3? Так, тільки 3 дня преміум аккаунта. Ось так виглядає цей 2D стиль, але давайте подивимося відео.
Підйом! Ти мало не проспав висадку. Марс тебе вже зачекався. Давай швидко поясню, що тут до чого. Думаю, ти чув про сигнал. Його джерело – перший знайдений артефакт інопланетян. І, можливо, не єдиний. Твоя робота – сканувати його сигнали у вказаних точках. Зони дослідження з'являються по одній та на короткий час. Замовник добре платить за будь-які дані. Що більше дронів перебуває у зоні, то менша твоя вигода. Тут кожен сам за себе. За ліквідацію конкурентів ти теж отримаєш очки, але пам'ятай, що головне – сканувати об'єкт. Самому топати Марсом не доведеться, не бійся, бо ще забудемо тебе, почнеш картоплю вирощувати. Ні, ти прямо з орбіти керуватимеш ось цією штукою.
Коротше, якщо коротко підсумувати те, що нам показав Wargaming у першій частині відео, це те, що ми, перше, повинні сканувати, що найбільше приносить очок оцих, які нам потрібні для проходження прогресії, повинні сканувати, виходить, певні зони, які будуть висвічуватися на мапі, на марсовому цьому, так сказати, полігоні, на якому ми будемо знаходитися. Плюс до того, це в першу чергу, плюс до того ми повинні виштовхувати всіх зайвих з цього кола для того, щоб отримувати більше очок. Плюс ми отримуємо ці очки за тарани інших гравців, за постріли по іншим гравцям. Коротше, дуже багато активностей, але все одно найбільше очок заробляє той, хто сканує зону. Оце буде в пріоритеті. До речі, на сайті було зазначено, що якщо ви, ну, падаєте, наприклад, у кислотні оці озера, які там є, і ваша машина якби згорає, там, чи як воно сказати, то ви через декілька секунд повертаєтеся у гру, вас, так сказати, відроджує гра у якійсь рандомній точці, і ви далі починаєте гру. Тобто відродження безкінечні.
Новий марсохід – це найкращий дрон на дистанційному керуванні. Його енергосфера кілька секунд захищає вас від будь-якого космічного сміття, зокрема конкурентів. Імпульс допоможе розчистити все на вашому шляху. Наприклад, зіштовхнути конкурента в токсичне озеро. Прискорення дасть змогу швидко піти від небезпеки або самому нею стати. А щоб ніхто не зіштовхнув вас, використовуйте якірний щит. Він надійно втримає вас на червоній планеті. У рекламі цього не скажуть, але біля артефакту ти зможеш знайти цікаві аномалії. Силове поле – це як щит, тільки крутіше. Просто їдеш уперед і розкидаєш конкурентів як кеглі. З посиленим пострілом твоя імпульсна гармата випустить цілий залп. Корисно, якщо хочеш розправитися відразу з кількома дронами. І моє улюблене – кротова нора. Це ручна чорна діра. Вона притягує всі ровери у величезній області та розкидає в різні боки. Чудовий спосіб вирішити відразу кілька проблем. Розважайся, але не забувай про заробіток. Бачив завдання у контракті. Щодня отримуватимеш нові, одразу 3 штуки.
От бачите, кожен день будуть завдання. Звісно, нагорода тут невелика. Ось 50 тисяч, 50, 50, я так розумію, 150 тисяч срібла за три задачки. Тут у нас, оце, я так розумію, скільки нам потрібно заробити очок. А ні, це нагорода. Це нагорода 4 тисячі очок, 5,5 тисяч і 6 тисяч очок. Нічого собі. Це нагорода. А тут ось, так, що тут написано? Зіграти два бої, да? Да. Повернення до Марсу. Коротше, зіграти два бої, вам дають 50 тисяч срібла. Це ж кожнодневне. Плюс 4 тисячі очок. Так. Unlimited. Коротше, 20 опонентів. Так, 1000 очок зібрати. За 1000 очок дають ось 50 тисяч, так само і 6 тисяч очок. Нічого собі. Ну, прикольно, будемо виконувати.
Я вже заробив на них гору кредитів. Ще вони заповнюють прогрес місії, яка веде до непоганих нагород. Коротше, на місію 11 земних циклів. З 11
От ми бачимо всі нагороди, які безкоштовно ми можемо забрати. 2D стиль, два контейнери, з яких може випасти цінна ігрова майно, особливо це що найцінніше преміум танки. Далі ми зупинимося на них. 3 дня преміум аккаунту, 800 бон, 500 компонентів для того, щоб ми могли покращити характеристики обладнання. Ось цього. Просто це маловато, якщо чесно. Наскільки я пам'ятаю, там 500 це тільки на одне обладнання вистачить, щоб до другого рівня апнути. Ну, подивимося. Різні деколі, 4 обліки для екіпажа. Я так розумію, вони будуть універсальними.
12 резервів. Ось ось на досвід екіпажа і вільний досвід. 12 резервів на досвід танковий простий. 10 резервів на срібло, це корисна штука. Навчальна, як воно, підручник оцей навчальний, 250, по-моєму, кожному члену екіпажа дає. І ось обладнання у нас конкретно. Прикольні. Нагороди прикольні, нічого не можу сказати. Дні преміум аккаунта класно, бо не класно, обладнання класно, контейнера взагалі класно, тому що можуть безкоштовно випасти щось. Хоча я сумніваюся, це рідко кому, але тим не менш.
До 21 травня. Відкриваєш нові світи? Тоді відкрий для себе і World of Tanks. Тепер кожен землянин може підтримати експедицію на червону планету, придбавши тематичні марсіанські контейнери. У них на тебе чекає ціле зоряне скупчення корисних ресурсів і, звичайно,
Ну, дивіться, які корисні ресурси. Звісно, преміум танки — це основне, але тут дуже багато різного непотрібного. Оці брошури будуть у вас вивалюватися практично кожен раз. Я більш чим впевнений. Я от зелені ящики оці відкривав на День Святого Патріка, це просто жесть. Хто не бачив, подивіться, у мене там на каналі є відео. У мене з 50 ящиків випав один преміум танк. Ну, я був в шоці трошечки, звісно, якщо тут такі самі будуть оці коробки, то це буде жесть. Дні преміум аккаунта по одному дню випадало, всього 5 днів преміум аккаунта з 50 випало. Подивимося, як тут буде. Ну, в будь-якому випадку я їх буду брати. Не знаю, яку кількість, але буду брати, буду відкривати, відео буде по них. Чи варто брати, так скажемо. Так, це якісь 2D-шні стилі, а може й 3D-шні. Ні, 2D-шні.
преміум танки, рідкісна ТЛ-7, Чіфта
І по преміум танках. Що в нас тут? Торнваген, Е75ТС, КВ4 КТТС, отой ПТшка, коротше, КВ5. Взагалі, чому вони КВ5 сюди запхали, я не розумію. Він є у боновому магазині, ті, хто хотів, вже взяли. От, наприклад, ця машинка як сказати вам, для олдів. Я от робив відео по КВ5. Потім, коротше, у нас Astron Rex. Ну, також така іграбельна машинка, можна грати, в принципі, на ньому. Т-44-100 також іграбельна машинка, СТ-шка непогана. ІС-3 з МЗ механізмом заряджання, Т-77, Chieftain і це якийсь танчик. Щось я його взагалі не взнаю, якщо чесно. От цього танчика я не можу взнати. А ну, може, тут кажуть? Одну секундочку.
корисних ресурсів і, звичайно, преміум танки, рідкісна ТЛ-7.
ТЛ-7. Рідкісна ТЛ-7.
Дивно, я не згадую такий танк. Хто згадує, напишіть в коментарях, що це за танк взагалі. Добре, поїхали далі.
Чіфтен Прототайп, Т-77, ІС-3 ЗМЗ, Т-44-100 та інші. Випробуйте космічну вдачу. Нема часу дивитися в ілюмінатор. Мерщій до пульта.
От такі от справи. От такі от справи, там уже кінець відео. Блін, ну клас. Нова активність для того, щоб цю рутину розбавити, я тільки за двома руками, якщо чесно. Прикольно. Це оцей 2D-шний стиль, який буде безкоштовно даватися. Як він там називається, правильно, зараз глянемо. 2D стиль Зоряний загін називається. Круто. Навіть безкоштовні народ, от хто даже навіть не донатить. От серйозно, безкоштовні нагороди прекрасні, якщо чесно. Дні преміум аккаунти, два бокси, контейнери, які можуть випасти вам преміум танки, ну можуть випасти, є шанс. Бони, обладнання, все прекрасно. Так що то такі справи. Пишіть, що ви думаєте на рахунок цієї активності. Не забудьте проставити вподобайки і підписатись на канал. Всім успіху і до побачення до наступних відео. Па-па, народ!